Представники євромайданів з усіх районів Полтавської області зібралися на форумі для обміну думками та досвідом та визначення стратегії подальших дій. У залі засідань обласної ради, у якій вже традиційно проходять народні віче, зібралися і депутати міських та районних рад, і представники правозахисних організацій, і просто активісти.
Ми не ставили за мету масовість. Ми знаємо, що на євромайдани у районних центрах, наприклад, збираються сотні людей, у Кременчуці тисячі людей. Але сьогодні представники якраз оцих тисяч і сотень людей тут у Полтаві.
По дві-три особи від кожного району області сформували картину тих подій, які зараз відбуваються вже не на так званому другому фронті, як то його називає опозиція, а навіть на третьому. Наприклад, найбільш радикально діють у Пирятині. Там також створили Народну раду і вже легалізували її.
Везли 200 проплачених так званих тітушок, яким вони платять по 200 гривень. Ми перекрили трасу: із 200 чоловік виїхало тільки 38. Решта розійшлись по домівкам. І з цього дня вони почали боятися.
Розповідали не лише про досягнення, а й висловлювали свої пропозиції.
Однозначно зробити треба осередки на місцях, тому що в Києві одне відбувається, скажімо, чи в обласному центрі, а в районах і особливо в селах, там люди, особливо бюджетники, вони залежні від влади, і тому там Народна рада, її представники, громадські діячі, політичні лідери повинні бути там.
Та головне, на цьому форумі сформували перелік вимог до керівництва Полтавської обласної державної адміністрації. Форум відвідав і голова обласної ради Іван Момот, у присутності якого й оголосили вимоги, серед яких забезпечення роботи Народної ради та обов'язкове врахування її рішень в роботі облдержадміністрації.
Ми можемо працювати в юридичній площині. Це, по-перше, мабуть, найголовніше. Ну, а то, що ми робили, то ми і будемо робити, захищати наших громадян від свавілля, беззаконня, корупції. Будемо настаювати на визволенні наших чотирьох ув'язнених в Кременчуці і так далі, так далі.
Вимагають і звільнення всіх ув'язнених демонстрантів та поновлення на навчанні студентів, відрахованих за участь у масових акціях протесту, а також гарантій безпеки євромайданівців. Не забули й про учасників автомайдану. Вимагали припинити перешкоджати їх бізнесу та, цитата, репресій з боку податкової інспекції. Потурбувалися й про тих людей, яких, на думку євромайданівців, провладна партія примушує брати участь у мітингах на підтримку діючої влади. Вимагають не використовувати людей як інструмент політичної боротьби.
90% тих людей, вони кажуть: бистріше вже, бистріше давайте міняйте щось в цій країні. Їх звезли, їх примусили туди. А нас ніхто не примушував ризикувати своїм здоров'ям, а кой-хто втратив життя, покалічений, для того, щоб змінився цей бедлам в нашій країні.
І, звичайно, серед вимог перезавантаження влади. Протестувальники вимагають звільнення осіб, причетних до корупційних дій, а також змінити керівництво комісій обласної ради з питань бюджету та управління майном з провладного на опозиційне.
Взяти під контроль, під свій особистий контроль Народної Ради деякі комісії, які будуть контролювати сьогодні правоохоронні органи, Органи державної влади, фінансові також структури, все, що стосується сьогодні життєздатності області.
Члени Народної ради та активісти євромайданів з усієї області, присутні на форумі, абсолютною більшістю підтримали ці вимоги.
Нас тянут туди, в стойло опять, і все время кричать: надо йти працювати, надо йти працювати. А для кого працювати, скажіть мені, будь ласка, для кого? Щоб то, що я заплатив, потім опять у мене ж украли, і ще за мої ж гроші мене ще й били за це. Ну як це? Достойно в державі? Ні, це неправильно. Тому люди і виходять.
Голова обласної ради Іван Момот пообіцяв зробити все, що залежить від нього, аби задовольнити ці вимоги.
Ви виробили свої вимоги, і я ознайомився з цими вимогами. І в наших силах деякі з них реалізувати вже прямо зараз. Щодо цієї зали ми завжди заявляємо, і зараз я ще раз це підтверджую, що ця зала, це приміщення при необхідності ви можете і маєте право використовувати.
Віддавши повстанцям у розпорядження сесійну залу, Іван Момот наголосив на необхідності прибрати барикади, адже ніхто, зауважив голова обласної ради, не заважає Народній раді працювати. Євромайданівці у разі задоволення усіх вимог обіцяли таки розібрати свої триметрові мури. Завершили форум протестною ходою до управління внутрішніх справ та обласної прокуратури, тим самим нагадавши про одну з головних своїх вимог – волю для всіх ув'язнених протестувальників та справжню, а не номінальну свободу слова та вибору для всіх українців.